Слава Україні!
Героям слава!
Ось я вам показую результат роботи буквально за п'ять годин. І всі ці гроші я вже в більшості вивів на свою карту Монобанку. Тут нічого складного немає, і навіть якщо вам немає вісімнадцяти років, ви також зможете заробити від дві тисячі п'ятсот гривень, якщо повторите за мною. Прошу підписатись на мій YouTube канал і поставити вподобайку авансом, якщо відео не сподобається, просто в кінці все це заберете. Ви на YouTube каналі Sharkus, де все про заробіток. Коротко, в чому полягає робота. Є різні банки, а також гаманці, які хочуть збільшити свою базу клієнтів і проводять різноманітні роздачі, де за створення карти вам дають від п'ятдесяти до трьохсот гривень. Так, тут потрібно мати від вісімнадцяти років, але в деяких випадках банки дозволяють і від шістнадцяти створювати карту. Але якщо вам немає вісімнадцяти років, ви можете просити свого старшого брата чи сестру, ну або батьків, і потім з ними поділитись. Ну або ні.
А то я маю тако сі- косити, блядь, нахуй гарувати, мозолі, подивіться, які руки побиті, погрижені, блядь.
Зараз діє декілька активних роздач і почнемо ми з найжирнішої, це Спортбанк. Отже, тут ви отримаєте сто гривень за активацію кредитної карти і також триста гривень за кожного запрошеного друга. Це поки що найбільша винагорода з усіх банків.
Я не вірю.
Навіть Монобанк такої бонуски не давав, тож поспішіть, поки не закрили.
Словам вір, я не вірю. А от дивіться. От тепер хрест ви зробили, я вірю.
Або повторюйте, як я. В Тіктоці просто кожного дня заливав по пару фото, які набирали там по сто чотириста переглядів. І з кожного такого відео я отримав від трьохсот до дев'ятисот гривень. Так, звісно, можна було і не отримати реферал, тому потрібно буде придумувати щось цікаве у відео для того, щоб реферали реєструвались і ви з цього забирали по максимуму. Ну і звісно, TikTok дуже часто блокує такі відео. Уже три аккаунти моїх потрапили в бан і заблоковані назавжди. Просто старайтесь запікувати слово «заробити» і також, коли прописуєте текст, поставте замість одної букви зірочку, і в більшості TikTok, звісно, такі відео пропускав. Просто давайте візьмемо по мінімуму, у вас є батьки, родина та друзі, і це мінімум десять людей, а саме три тисячі гривень. А це без вісімсот гривень ви маєте сто доларів. Де ще ви заробите сто доларів за пару годин? Думаю, ніде. Я отримав з цієї роздачі на даний момент чотири тисячі дев'ятсот п'ятнадцять гривень, завантажень у мене триста тридцять п'ять, але активовано тільки сто двадцять дев'ять. Напевно, хтось не до кінця пройшов верифікацію чи забув, але ось така статистика. Якщо б всі активували, я б мав більше десяти тисяч без жодної копійки вкладень.
Да.
Тож воркайте, а я показую наступний банк. EasyBank дає кожному по сто п'ятдесят гривень вам і вашому рефералу. Робите все так само, переходите за посиланням, яке я залишаю внизу під відео, попадаєте в пост в Телеграмі, де всі активні роздачі, і виконуєте по черзі, щоб забрати більше, або ту, яку вам сподобалась. Проходимо реєстрацію, верифікацію, все ідентично, як і з Спортбанком, а потім ви всі зароблені кошти виведете на кредитку, а далі вже на будь-яку карту, там Приват чи Моно, Без комісії все виводить миттєво. Бачимо, тут трохи складніше та заплутаніші умови, але в принципі я думаю, це того варте. Щоб отримати реферальне посилання, переходимо в меню послуги та запросити друга. Одразу вам показує, скільки з ваших контактів немає карти від EasyBank. І якщо кожен з них зробить віртуальну карту, ви отримаєте суму, яка показується у вас на телефоні. У мене на даний момент це чотири тисячі двісті п'ятдесят гривень. Ви можете натиснути кнопку «Запросити з контактів» або надіслати в Telegram чи Viber запрошення, і також можете просто скопіювати ваше реферальне посилання, щоб зручно було для подальшого поширення в різні соцмережі. З даного банку я забрав поки що шістсот гривень. Як бачите, скачувань більше, але комусь не погодили кредитку, чи немає вісімнадцяти років, або якісь інші проблеми. Тому поки що плюс шістсот гривень я маю без жодних вкладень. Ідемо далі, і Таксомбанк пропонує нам сто гривень і сто двадцять чотири гривні вашому другу за активацію віртуальної карти. Також скажу, що все це українські банки і верифікацію можна проходити через Дію без проблем, зручно та швидко. Також переходимо за посиланням під відео, встановлюємо мобільний банк, потім реєстрація і верифікація. Відкриваємо віртуальну карту і гроші прийдуть вам уже на рахунок кешбеку. Щоб запросити друга, переходимо в меню, тиснемо більше та вибираємо запросити друга. Все ідентично, як з попередніми. Або надсилаєте своїм контактам, або просто копіюєте реф посилання. Але тут є одна умова, що в місяць можна виводити максимум сімсот сімдесят сім гривень. Як бачите, п'ятдесят дев'ять людей вже стали клієнтами банку за моїм посиланням. Тобто мало б бути п'ять тисяч дев'ятсот гривень. Тут трохи довше з нарахуванням бонусу, так як кожному клієнту майже дзвонять і запитують, чи дійсно ви хочете створити карту і так далі. Давайте перейдемо у розділ кешбек і побачимо, що тільки сьогодні мені вже нарахували тисячу гривень. Цього місяця я вже вивів сімсот сімдесят сім гривень на свій монобанк. Але коли ви виводите гроші з кешбеку на карту, ви платите відсоток, тобто чистими я вивів шістсот двадцять гривень цього місяця. І буду ще п'ять тисяч двісті гривень виводити на протязі певного періоду часу. Довго, але також кожного місяця шістсот двадцять гривень не будуть зайвими. І останній банк, який порівнюють з Монобанком, Globus Plus, тут винагорода за відкриття віртуальної карти п'ятдесят гривень і п'ятдесят гривень за кожного запрошеного друга. Для отримання реферального посилання переходите в меню, тиснете ще і з переліку вибираємо запросити друга. Зараз можете бачити, я з цього банку на даний момент заробив тисячу сто гривень, тобто двадцять дві людини активували карту, а всього було завантажень п'ятдесят дев'ять. Але це не зарахувалось до конверсії, тому що потрібно, щоб ваш реферал активував карту, не просто завантаження, це не рахується. Зараз на фоні ви можете бачити, як я заказую виплати та виводжу на свою карту Монобанку. Також ви могли помітити, що при списанні кешбеку, тобто гроші, які ви заробили за рефералів, знімають комісію двадцять відсотків. Це у всіх банків так. Давайте підсумуємо, що мені вийшло заробити на даний момент з цих роздач. чотири тисячі дев'ятсот п'ятнадцять гривень дав Спортбанк, плюс шість тисяч триста від Таксомбанка, але тут можна виводити раз на місяць по сімсот сімдесят сім гривень, тобто рахуємо тільки їх. На даний момент плюс Також плюс шістсот гривень від EasyBank і тисяча сто гривень від Globus Bank.
сімсот сімдесят сім гривень.
Тож загальна сума грошей, яку я заробив з даних роздач, складає сім тисяч триста дев'яносто дві гривні.
Так, це ще не все і не кінець даних промо. Плюс сімсот сімдесят сім гривень буде поступати кожного місяця на мою карту, і я думаю, це непогано. Якщо ви будете креативити в Тіктоці, ви зможете такі цифри регулярно виводити на свою карту. Навіть просто взяти Спортбанк та запросити своїх друзів, родичів та знайомих, вже можна забрати майже сто доларів. Якщо хочете більше таких відео, ставте вподобайки, пишіть це в коментарях та підписуйтесь на канал. І я обов'язково запишу наступну частину таких роздач.